Перепрошую, там міністр їхніх якихось там іноземних справ коняка Лавров не зміг нічого зробити. Відповідно, послали більш молодого, більш моторного пана Дмитрієва, який гарно розмовляє англійською мовою, гарно вміє розумітися з ними всіми.
Угу.
Тому насправді в даному випадку так, звичайно, що вони якийсь зміст будуть мати, ці санкції. Якісь будуть. Знову ж таки, давайте згадаємо пана Міллера, який каже про те, що шість трильйонів рублів – це величезна дірка, тільки за минулий рік в «Газпрома» такі великі дорогі, борги величезні, а це загальне наше достояння, як вони кажуть, і потрібно це рятувати. Він просто забув сказати, що у нього зарплата тридцять мільйонів доларів на рік. Ну, відповідно, його потрібно більше рятувати. Ну, п'ять мільйонів рублів в день заробітна плата пана Міллера. А тому, ну, уявляєте, да? Тому насправді так, це буде мати якийсь вплив. Ну, але що з того? Це ніяким чином не, від, не відіб'ється на Путіну, на його оточенні, на Міллеру, на всіх інших. Це відіб'ється на звичайних громадянах. Ну, але, як кажуть росіяни, багато не жили, нічого і починати. Все, будуть просто біднішими.
Рухаємося далі. Почуємо заяву президента Зеленського, що раніше і ем, така рішуча дія зі сторони Дональда Трампа видавалася нам неможливою, але це сталося. І у нас є великі сподівання із приводу передачі Україні томагавків. Давайте почуємо.
It's a very sensitive decision.
Це дуже делікатне рішення, але це як і санкції раніше. Це було неймовірно, але тепер ми бачимо рішення щодо цих енергетичних санкцій, які дуже важливі. І тому я думаю, що з довгостроковою перспективою ми матимемо таке ж рішення в майбутньому, але це залежить від американської сторони, саме з їхнього боку.
Пане Марко, чи можна сподіватися, що наступним кроком стане дозвіл на поставки томагавків?
Дуже сподіваюсь, але не маю велику надію все ще.
Чому?
Ну, для Трампа, бачите, скільки часу тільки, щоб запровадити такі санкції, ну, це ну, не військовий такий е, крок, а додати томагавки, ну, тут вже залежить, якщо, не дай Бог, буде знову такі, якісь там звірячі варварські вдари, то вже там, як...
Вони продовжуються, перепрошую, по Одесі вже б'ють кабами.
Я знаю, я знаю.
Вони не, зуп...
Я знаю, а я...
не призупиняються, у нас пів Києва без світла сидить.
Я знаю, я тут також, на жаль, у Трампа, ну, розуміння не таке, ну, як колега казав, і у багатьох, і там є така десенситизація, ну, типу, ну, загубили, напевно, чуття про це.
Угу. Угу.
А, тому і томагавки, звісно, дуже потрібні, але дивіться, Зброя диво не існує. Тобто, ну, не, не, не треба думати, що типу, один тип зброї рішить, ну, це буде кінець війни, звичайно, але це буде дуже боляче для Росії, звичайно.
Угу.
Тому і ви заслуговуєте, маєте їх отримати. Тут вже технічні питання, як е, зброя, яка загалом морським, ну, морським, е, морським човном, з морського човна запускається, або е, підлодки. Тут вже треба подивитися, якщо, якщо є такі нові ем, наземні установки. Але взагалом це технічні питання. Тут вже воля, рішучість американської адміністрації ем, і дійсно важке, коли маємо, маємо Трампа передбачити, що ну, завтра, післязавтра, наступний місяць будуть томагавки. Але треба продовжувати тиснути не, не тільки на Трампа, а як завжди кажу, трампостійкий план – це Конгрес, це американські медії.
Угу. В сукупності все.
Та сукупно, звичайно. Так.
Пане Ігоре, передача Україні томагавків, якщо це станеться, це означатиме, що взаємовідносини з Путіним на межі, бо багато хто говорить, що Трамп і Путін між собою гарно спілкуються, принаймні ми спостерігали, як вони тиснуть один одному руку, але це політика, насправді, тут немає чому дивуватися. Але коли Трамп вів санкції проти найбільших компаній Роснефть і Лукойл, то писали вже в пресі, що ну, якби їхні взаємовідносини трошки зараз напружені.
Діна Василівна, з поваги до вас, ну ви ж розумна людина. Ну давайте так, якщо дійсно Роснефть, Лукойл, чому не Газпром? Ну так же, ну Бог трійці любить, докупи, треба було зробити, а так чомусь не зроблено, да?
Попередження.
Сьогодні, сьогодні каже, пан Трамп каже, друг Владимир, ми порозмовляли, фантастична розмова, все буде. Проходить час, нічого немає, ой, він мене розчарував і так далі. Тому насправді, розумієте, це дійсно величезна, величезна політична гра. Це з однієї сторони. Знову ж таки, давайте будемо щиро казати, згадаємо ту зустріч, яка не відбулась в присутності пана Орбана в Будапешті, а що зробили американські законодавці? Вони відклали розгляд законопроекту про впровадження фантастичних санкцій, які мали бути впливати на Росію та її торгівельних партнерів. Тобто відкладено готовий законопроект про санкції. Наскільки часу він відкладено? Тобто зустріч не відбулася, зустріч відмінена. Відповідно, логічно, що було б? Щоб цей законопроект відразу повернувся в Сенат, був прийнятий, чомусь цього не відбувається. Це одна сторона. З іншої, навіть якщо нам передадуть томагавки, перепрошую, це може бути ситуація як з еф шістнадцять. Ну, ми ж прекрасно розуміємо, томагавк, ракета сімдесятих-вісімдесятих років, достатньо стара, є величезна кількість модифікацій цього томагавка. Він летить сімсот п'ятдесят вісімсот кілометрів. Відповідно, люба система П В О його достатньо Ну, не тяжко його збивати. Президент України Зеленський Володимир Олександрович правильно казав, що нам томагавки потрібні в рамках загальних великих компаній, коли тут летять томагавки, тут Storm Shadow, тут наші безпілотники, тут наші діпстрайки і так далі. Тому фактично в великих комплексних таких програмах впливу на російську економіку вони б дійсно були б дуже корисні. Але це томагавки дуже сильно політизували. Тому в даному випадку, знову ж таки, чому я згадав за еф шістнадцять, нам можуть їх передати, але нам передадуть буквально там першу, другу генерацію, і це буде скоріше не ракета, а скоріше металобрухт, який просто буде потім лежати в нас на полях боїв або е, в командуванні сил логістики на складах.
До слова, варто зазначити, що впровадження раптове, так само його називає пан Рубіо, раптове впровадження жорстких санкцій Сполучених Штатів попри Росії, проти Росії сталося завдяки держсекретарю Марко Рубіо. Зазначає Блумберг, що держсекретар скасував заплановану зустріч із міністром закордонних справ Росії Лавровим, коли зрозумів, що Кремль гальмує перемовини. Тим часом, як зазначає Блумберг, Марко Рубіо став відігравати більш впливову роль на Трампа, а у той час, як Стів Віткофф, спецпосланець, відійшов у бік після невдалого саміту на Алясці. А, пане Марко, що стосується місця а, Марко Рубіо в геополітичному плані цього слова в геополітиці, чи можемо ми його називати антипутінським і проукраїнським?
Якщо є одна розумна людина в оточенні Трампа, це дійсно Марко Рубіо. Особливо до свого призначення як держсекретаря, він був, ну, у межах Сенату дуже анті, ну, антикомуністичний, антикастро, анти, антиросійський, можемо казати, потужний.